Доброго дня! Давайте сьогодні розглянемо, як можна легко порахувати та візуалізувати кореляційний коефіцієнт. Ми знаємо, що це коефіцієнт кореляції, який вимірює лінійну кореляцію між двома наборами даних. Отже, я приготувала два набори даних. Ми заходимо в функцію. Тут ми знаходимо обов'язково статистичні дані, вони можуть і на англійській, якщо у вас Excel англійський. І тут ми знаходимо слово кореляція. Воно тут скорочено. Якщо це у вас англомовний, то ось так має у вас написати. Отже, у нас це Corel. Натискаємо ОК. І що нам пропонується? Ввести масиви. Отже, вводимо один масив даних, вводимо другий масив даних і натискуємо ОК. Отже, що у нас виходить? Коефіцієнт кореляції 0,97 або 0,98, можна сказати, якщо заокруглити. Це означає, що наш коефіцієнт позитивний, у нас хороша кореляція між двома цими наборами даних. А давайте тепер зробимо візуалізацію цих наборів даних, як один і другий, вставка. І що нам потрібно? Потрібно взяти точкову діаграму. Точкова діаграма нам показує залежність одного фактора від другого. Назву ми забираємо, назва невідповідна. Давайте підпишемо осі, щоб стало все зрозуміло. Добавимо тут назви осей і дивіться, з чого побудовані ці точечки. Отже, перша точка має координати 16 в годинах і в балах 42. Як ми бачимо, 16 і 42. Отже, у нас на графіку Х це кількість годин. Так, я видалила. Це кількість годин, проведене за навчанням. Ставимо сюди. І тут у нас результат екзамену в балах – це завжди Y, тобто це те, що ми очікуємо як відповідач нашої функції. Отже, що показує нам наша візуалізація? Що чим більше годин ми провели за навчанням, тим кращий результат екзамену у нас в балах. Отже, користуйтесь даними знаннями та використовуйте їх у своїй роботі. Дякую вам!